Всім доброго вечора. Іду на роботу, а на дворі погода. Зразу пішов дощик, а потім пішов сніг. Я зараз, як з вами поговорю, поверну камеру і покажу вам. Це якийсь жах. Так що днем була зайнята, не було мені коли сьогодні до вас виходити. Ну нічого. Прийду додому з роботи, обов'язково поспілкуємося. Е, і е, рецепт у мене є, ну, я зняла швиденько. Так що до зустрічі вдома. Зараз вам покажу, який сніжок іде. Я йду на роботу. Гляньте, як у нас снігопад. Сьогодні приготуємо салат з майонезом. Мені він дуже подобається, він такий ситний і святковий, і на кожен день. Він дуже хороший. Так що, хто не робив, спробуйте, я сподіваюся, вам сподобається. Так, нам треба буде болгарський перець, помідор, сир ковбасний і шинка. Шинка, це вона запечена. Ну, мені вона дуже подобається, я її пару раз брала, то по акції, то дуже хороша. Так, для початку беремо нашу шинку, так як вона в мене вже порізана отакими такими <coughs> стяжечками, то ми будемо її отак брати і відразу різати соломочкою. Отак. Якщо у вас немає, там можна взяти не шинку, може якесь м'ясце, відварити навіть свинину. Ну, я захотіла, думаю, візьму кусочок. У мене він оце лежав. Так, тепер беремо сир. Його я отак, він теж у мене так, бачите, таким порізаний. Я його теж такими полосочками. Тепер беремо наш перчик і теж такими. Я його так на, на пополам, а потім на, ну, в общем, на чотири. І буду так. Це мені буде до картопельки, якраз виходні йдуть. Буде мені що їсти. Чи до картоплі, чи до макарон, чи до каші.
І так наш перчик дорізаємо до кінця. Так, беремо помідор. І з помідора я отак от візьму, тільки пообрізаю крайки. Отих сім'ян не, не треба, щоб з тією юшечкою. Отак. І теж такими ж самими ложечками. І додаємо сюди кукурудзу. Додаємо майонезу. Я думаю, тут треба дві ложки. Перемішуємо, і салатик наш готовий. Ось, дівчата і хлопці, який вийшов у нас салатик. Так що готуйте і смакуйте. Була рада поділитись з вами таким смачним рецептом. Чекаю вас в коментарях. Я вже, дівчатка, прибігла додому. Боже, єле дійшла, такий сніг просто. А коли е, ви, ну, у нас так треба воду виливати на подвір'я. І коли я виходила, ні, ну, там таку фліску то я одягаю, на роботі мені видали. Вітер страшний і сніг просто. Та воно тає, все, морозу такого ще немає, ну але ж все одно. Зима. Коли <clears throat> я йшла бистренько, ну, швиденько додому, то курточка, капюшон наділа і добре було, ще й шапку надівала. Але, ви знаєте, так хорошо, що мені не дуже в лице воно було, а трішки так в сторону. Але так іду, так сніжок сипе, так гарно. Аби ще він такий був тихесенький. Ну, що ж ти зробиш? У моїх дівчаток все добре. Кажу своїм дівчаткам, більше знімайте відео, вас, кажу, всі хочуть бачити. Ну, не знаю, пообіцяли, що буду більше показувати себе. А сьогодні після логопеда заморилися, то приїхали, відпочивали. Казала мама, що погода була, ну, так, тепло, хоч слава Богу. Дуже хворіють дітки кругом. Тому дівчатка, якщо їдуть, то одягають уже маски.
Як десь заходять, де багато діток, там все. Оце таке. Ем, Настунечка працює. Я вже завтра, а потім вихідний, слава Богу. Ви знаєте, то в понеділок так, напевно, дуже сильно я заморилася. <laughs> І мені цей тиждень дуже тяжкий, знаєте, вроді, ну, працюєш так, як шість днів, як і, ну, як і завжди, але, напевно, за те, що там <laughs> було дуже брудно і дуже, ну, я ж кажу, я дуже заморилася, і то воно мені дає знаки, мені, мені здається, що я сьогодні, боже, забуваю, що ніч на дворі, ем, мені здається, що сьогодні вже субота, але ще до суботи, <laughs> ще завтра. Ой, не знаю, дивлюся по погоді, що і сніг буде, і морозець, тому не знаю, чи кудись поїду, чи ні. А може ляжу та й буду відпочивати. Може буде, як там трошечки ось повиясняється, буде туди трохи у лютому, може там будуть дні більш, знаєте, такі, може якісь сонячні, тоді будемо десь гуляти. Так все добре, дівчатка. Працюю, нема нічого нового. Е, сьогодні з мамою розмовляла, Вікуська каже, бабуся сказала, що поведе мене до річки. Ну, не знаю, пообіцяла мені і бабуся, і Вікуся, що знімуть мені, мені відео з річки, що там, як там обстановка. Така там обстановка, морозів немає, воно нічого не замерзло, нічого не... Так що, я, з одної сторони, це добре, холоди такі нам не треба, самі знаєте чому. Але, звісно, ну як, зима должна бути зимою, правда? Може, хоч трішечки повбивало б якісь ці мікроби, та не так би люди б хворіли. Ну, що ти зробиш? Я кажу дівчатам більше, кажу, там, е, пийте вітаміни. Ну, я маю на увазі там клубника, малина, у нас є все це в морозилці, все те. Так що пийте, кажу, собі чаї робіть. Кажу, додавайте лимон, імбір. Саме хороше. Ви знаєте, один, одне время ми з мамою дуже якось часто оцей імбір в чай кидали. Ви знаєте, мені подобалося. Колись давно, я коли працювала на підприємстві, якщо хтось і пив із імбирем, мені не подобалось. Не знаю, оцей сам запах, і я один раз скуштувала на смак. А як була захворіла, І купила, ну, кажуть, дуже хороше. І я купила, знаєте, і мені понравилося, і відтоді я, і мама мене теж любить. Вікуськи якось, якщо чесно, ні разу не давали такого, чесно. Ну, вона в нас така, що вона, мені здається, вона, якщо їй дати, то вона теж буде. Вона і клюкву їсть, хоча вона ж така кисла, знаєте, там, ну, звісно, там з медом або з цукром її, не так же ж просто. Хоча я один час було таке, що я їла <laughs> цю клюкву, брали, перемелювали або просто різали лимон і придавлювала отак цю клюкву. Додавала цукру і закривала так в баночку. І тоді брала, заливала кип'яточком і пила. Ну, <laughs> здоров'я, як ото, не прийшлося довго чекати. Було мені тоді, так що не робіть такого, як я робила. Да, звісно, там, знаєте, як в міру це все. А я цілими днями пила, і мені так це, ну, воно мені подобалося все. В общем, інколи ми лікуємося та тільки вредимо здоров'ю. <laughs> Ну, нічого. Я сподіваюся, що і у нас, і у моїх підписників, і у всіх, у всіх все буде добре. Не хворійте. Більше споживайте вітамінів, щоб був імунітет. Обов'язково прогулюйтесь на вулиці. Так що я вам бажаю всім здоров'я і миру. Буду йти відпочивати. Завтра, сподіваюся, ми з вами зустрінемося. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!